Safina Light Game. Вудлища є з двома типами руків'я. Це ось такий надзвичайно малої ваги DPS. Тут нічого ніде вам руку не холодить і не натирає. Це також надзвичайно класно відображається на чутливості. Для шанувальників ультралайту це надзвичайно важливо. Окрім цього, не менш важливо також і те, що ми відмовились від хрестоподібного оплетення, тепер тут торейка T1100G та M40J. Комбінація саме цих карбонів. Вудлища стали ще легшими. Тут ось такі надзвичайно легкі аналоги Torzite від компанії Webo, однолапі кільця. Кривизна вигину бланку стала ще кращою. А для тих, кому потрібні потужніші вудлища, лайти, адже навесні вони особливо актуальні, звісно ж, ми попіклувались і про таких рибалок, і тут, звісно ж, вже традиційно ми використали IPS-концепцію для тих, кому хочеться максимального комфорту та ергономічності. Все те ж саме, наразі серія налічує 9 спінінгів, але такий вам інсайт, незабаром однозначно з'являться і вудлища для шанувальників бейткастингу, і тревел-версії для тих, кому важлива компактність та мобільність. Тому заходьте в мережу магазинів «Флагман» або обирайте в інтернеті на нашому сайті те вудлище, яке буде ідеальне саме для ваших умов лову.